Як тільки ці, ці архіви Ц Р У стали відомими, то, звісно, в російських СМІ, як знайшли цю саме статтю, посилання з одинадцяти мільйонів сторінок стосовно того, що Ц Р У або С Ш А готували антирадянські операції в Україні, вони все це розповсюдили. Але давайте ознайомимось дійсно з тими фактами, які а, є в цьому документі. І що саме робили в С Ш А для того, щоб призводити до певної антирадянської діяльності в Україні. Амер... Американські аналітики у секретному дослідженні з архіву Ц Р У вважали, що у багатьох регіонах У Р С Р населення підтримало б антирадянські операції. Написану у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року доповідь під назвою «Чинники спротиву і зони для дій спеціальних сил» Україна нещодавно розсекрет... А, Україна, там просто позначення таке, нещодавно розсекретили та опублікували. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Нагадаю, що це рік, в якому вже спротив певний в Україні був подавлений, але не до кінця, звичайно, там ще були осередки, але ж ці осередки вже не грали такого великого спротиву, як у сорокових роках. На жаль, звичайно. Тому диспозицію ви зрозуміли, п'ятдесят сьомий рік. Роботу на понад двісті сторінок написала група дослідників Джорджтаунського університету на замовлення спецслужб. Вона є повним аналізом перспектив ведення антирадянської збройної боротьби в У Р С Р спецпідрозділами С Ш А для можливого антирадянського повстання. Аналітики розклали по полицях настрої населення, мовні особливості та можливе міжнаціональне напруження у різних регіонах республіки. Складені у секретній, у секретній доповіді карти багато в чому схожі на політичні та соціальні розподіли сил в Україні через півстоліття. Тобто, я так розумію, зараз. А певні висновки доповіді дивовижним чином збігалися з ходом так званої російської весни, особливо щодо Донбасу. Секретна доповідь. У секретній доповіді детально розібрано всі можливі чинники, які можуть вплинути на операції спеціальних підрозділів С Ш А. Подробиці економічного розвитку, транспортної системи, шляхів сполучення, рельєфу та клімату регіонів У Р С Р. Особливо акцентується на потенційному сприянні американським спецпризначенцям з боку місцевого населення у боротьбі з радянським режимом. Якщо вдатися до історії, історичних е, минулих подій, то ми пам'ятаємо, що Ц Р У, ну, збирала таку інформацію у всіх країнах світу. Ми ж знаємо цю книгу Ц Р У, яка видається кожен рік, і яка складається з тієї інформації стосовно всіх країн. А також ми пам'ятаємо, що в той час на просторах С Р С Р все ще зберігали надію, що а, зможуть якось е, американські спецслужби або якісь загони, або ще якісь, ну я не знаю, там політичні угруповання в США підняти повстання на теренах радянського простіру. Але ж не судилося так, і все ж таки сподівання були, і дуже-дуже серйозними причому. Аналітики спрогнозували це на основі нюансів в історії міжнаціональних стосунків та антирадянської і антиросійської діяльності в Україні. Американці поділили Україну на дванадцять умовних субрегіонів, від найслабших до найсильніших антирадянських настроїв. У секретній доповіді також визначили субрегіони, субрегіони, де проводили спеціальні, а, де проводити спеціальні антирадянські операції найефективніше. Хто допомагав американцям, звичайно, цікаво, хто ж ту аналітику, точніше інформацію задля аналітики надавав. Американські аналітики наголошують, наголошують на важливості України для ес ер ес ер не тільки через розмір, а й через значний економічний потенціал. Хоча треба зазначити, що більшість цього потенціалу у роки Другої світової просто-напросто вивезли ер ес еф ес ер. Тому здатність до національного спротиву в Україні може мати більше серйозних наслідків для ес ер ес ер, ніж у інших частинах країни, вважали американці у п'ятдесятих роках. Американці стверджували, що у значної частини українців є дуже критичні настрої до радянської влади. Давайте подивимось на карти. Антирадянські, антирадянські настрої, звичайно, зі сходу на захід України зростають. Тобто тут найменші, ви бачите, тут найбільші. Знову ж таки, якщо згадати, де діяла УПА, де діяли всі ці загони, де діяли патріотичні українські організації, то ми розуміємо, чому ця карта справедливою є. Також рівень підтримки прозахідного кандидата у президенти Віктора Ющенка та проросійського Віктора Януковича на виборах дві тисячі четвертого року. Ну, співпадають фактично ці карти, погодьтесь. Це співпадіння також пояснюється і політикою русифікації, і політикою лівобережжя, правобережжя, тобто це вже в сторіччя у нас виходить до дев'ятнадцятого, вісімнадцятого сторіччя також. За сприятливих умов ці люди можуть допомагати американським спеціальним силам у боротьбі проти радянського режиму, стверджується у доповіді. Одна з найцікавіших частин доповіді – карта лояльності населення України радянському режиму. Її склали на основі чотирьох головних чинників: етнічний склад регіонів, ставлення до більшовиків у сімнадцятих-двадцять перших роках, ставлення до німецької окупації і партизанських рухів, а також кількість випадків збройного опору радянській владі. За цими критеріями Україну поділили на дванадцять регіонів, від найлояльніших до тих, що сприймають комуністів найменше. Складена дослідниками карта лояльності нагадує подібні мапи часів незалежності від підтримки помаранчевих сил на виборах дві тисячі четвертого до сприйняття сепаратистських ідей навесні дві тисячі чотирнадцятого. Знову ж цю а, карту можна постулювати і на наші часи, ну, точніше на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Найбільш лояльними до радянського режиму американці визначили Крим та частину Донбасу, промислові райони Луганської та Донецької областей. Крим позначили зоною І, або зоною один, я так розумію. У Криму у населення практично немає настроїв проти режиму, і вони навряд чи будуть допомагати спеціальними силам, вказали аналітики. Тоді у Криму, за даними розвідки, мешкали шістдесят відсотків росіян та тридцять п'ять відсотків українців. Американські аналітики вказували на вороже налаштованих до комуністів кримських татар, депортованих з Криму. Тобто тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, ми пам'ятаємо, що зачистка була сталінська, також заселення туди москалів до Криму. А... Проте у звіті ще сподівалося, що у віддалених гірських районах півострова все ж могли лишитися деякі групи кримських татар. Хто міг лишитись у гірській місцевості, безсумнівно допомагатимуть спеціальним силам, вважали аналітики. Також спецназівцям вказують, що теоретично сприяли їхній діяльності можуть сприяти їхній діяльності можуть нові переселенці із Західної України. Дуже показовими є лояльні радянській владі райони, які американці віднесли до другої зони, регіони Донбас, регіону Донбас, зона друга. Найлояльніші ес ер ес ер райони Донбасу на американській карті. Знову ж ми пам'ятаємо історію, пам'ятаємо, скільки москалів, скільки зеків з Москальщини туди переселяли в Донбас, і скільки нащадків того, хто потім просто-напросто виростив оцю от, я не знаю, як це назвати, оце угруповання проросійського спротиву на Донбасі, як це все позначається на картах. Вони дуже нагадують обриси сучасних самопроголошених Д Н Р та Л Н Р без Північної Луганщини та Маріуполя. Ці райони, які зараз підконтрольні Україні, американці у п'ятдесятих роках внесли до менш лояльних радянській владі зон. До більш лояльних, я так розумію, в тексті помилка. Тобто самі найлояльніші, а, мабуть, Луганщини та, Д Н, та Маріуполя, вони менш лояльніші, все, зрозумів. Л Н Р та Д Н Р також не змогли отримати контроль над Північною Луганщиною та Маріуполем. Тобто ця карта фактично співпадає з цією картою. І дуже цікаво так, дійсно. А у зоні два, за даними С Ш А, українці також складали меншість населення. Місцеве населення зображує себе мешканцями російського острова в Українському морі, ідентифікує себе з радянською владою, йдеться у звіті щодо самооцінки мешканців цієї частини Донбасу. Звичайно, якщо заглянути в історію, ми розуміємо, що і це, і в Росії багато місця, це ісконно, докорінно українські етнічні території, які потім були змушено омоскалені російським царським режимом, ну і далі радянською владою. Можливо, незначна підтримка. Усю прикордонну смугу від, смугу від Чернігова до Луганщини через Харків американці записали у третю зону, де вже можна чекати певного сприйняття спецпризначенцям. Українське населення тут подекуди переважає російське, але серйозних антирадянських настроїв американці тут не фіксували.
Хоча, за даними розвідки США, під час Другої світової війни у районах Харкова та Чернігова діяли націоналістичні українські угрупування. У окремих сільських місцевостях спеціальні сили не матимуть спротиву українців, але загроза покарання від росіян утримуватиме їх від надання допомоги, зазначається у доповіді. Щодо третьої зони, згадаємо той самий Голодомор, це по-перше, а по-друге, Другу світову. Наскільки багато зазнав, зазнав втрат український народ у Другій світовій, фактично витягнувши на собі все. Бо саме територія України була самою ширшою для повного зруйнування території Другої світової. Четвертою зоною американці визначили чинну Одеську область, де приблизно той самий етнічний склад і рівень антирадянських настроїв. Фактично, після Криму та Донбасу американці наступними за лояльністю до радянської влади назвали Одесу та Харків, де навесні дві тисячі чотирнадцятого року були потужні сепаратистські рухи, але вони вже не знайшли серйозної підтримки населення. Переважно сільськогосподарські території Північного Причорномор'я американці записали до якісно іншої п'ятої зони – широка прибережна смуга від Миколаєва до Маріуполя. Тут, за деякими винятками, переважало українське населення. Під час Другої світової війни подекуди було активне українське освітнє та культурне життя, яке не набрало потужної політичної форми. А знову ж, це пояснювалось чим? Ви розумієте, коли німці прийшли, окупували ці території, вони все ж таки дозволили українцям трошки розвиватися. І ці території, наприклад, Одеса, виглядала до того, як радянська влада туди повернулася, ну нічого так. Окрім того, американці зазначають про півмільйона перевезених на Херсонщину та Миколаївщину українців із Західної України з більш проукраїнськими настроями. Під час Другої світової війни були помітні свідчення, що значна частина місцевих вважали себе мешканцями Української Республіки, відмінною від ес ер ес ер як цілого, зауважили аналітики. У доповіді вважали, що спеціальні сили США не отримають тут значного спротиву, а також матимуть певну підтримку українського населення. Таблиця етнічного складу населення великих міст України використана у звіті. Тобто, знову ж, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік – це звіт, але таблиця сама, сама сорок дев'ятого п'ятдесят першого року. І тут ми бачимо, що українці, ну, в Києві все ж таки більшість складали, в багатьох інших містах більшість, навіть в Харкові більшість, але ж ця більшість була ще більшою до того, як радянська влада призвела до декількох голодоморів, не забуваємо, що він був не один, також винищила українське населення в багатьох війнах, також у Другій світовій. Я вже мовчу про ті репресії, про нечисленне переселення українців куди-небудь, щоб тільки вони не заважали будівництву комуни-, комунізму.
Центральне Придніпров'я у чотирикутнику Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпропетровськ та Павлоград аналітики назвали окремою шостою зоною ще більш сприятливими умовами. У цьому регіоні на спеціальні сили може чекати обмежена підтримка населення, йдеться у звіті. Українці тут однозначно перебувають у більшості, хоча розвідники нагадують, що у промислових центрах регіону була значна підтримка більшовиків. Антирадянський центр України. Першим умовним регіоном, де спеціальні сили США можуть отримати суттєву підтримку, є лівобережні частини Полтавської, Чернігівської та Сумської областей, а також правобережна Кіровоградщина і частини Вінниччини. Цей пояс є традиційною серцевинною землею України, а українці тут складають понад дев'яносто п'ять відсотків населення у багатьох районах, йдеться у звіті. Під час обох світових воєн тут були значні проукраїнські та націоналістичні настрої. Ще більш антирадянською назвали умовну зону вісім, до якої зарахували Київщину, Черкащину, Житомирщину та Хмельниччину. Підтверджую, як мешканець цієї зони. Національні та антирадянські настрої тут, за даними звіту, були сильними, а місцеве населення могло б надати суттєву підтримку спеціальним силам. Регіон складає українське населення, яке зазнало невеликого російського впливу, вважали американці. Але ж, на жаль, зазнало. Тут є помилочка, Голодомор згадуємо. Там дуже великий вплив був саме на Київщину, Черкащину. Тут був потужний український рух у сімнадцятому-двадцять першому роках. Мається на увазі, мабуть, в перекладі, що не призвів цей російський вплив до певних результатів, мабуть, на цій території. Тоді так. Тут був потужний український рух у сімнадцятому-двадцять першому роках, а під час колективізації фіксували збройний опір. Під час Другої світової в регіоні були потужні антирадянські настрої, а у Північному Поліссі діяли озброєні українські повстанські загони. Холодноярська республіка, згадуємо. При цьому радянських партизан тут нібито не підтримували. Схоже, що в цьому регіоні спеціальні сили отримують принаймні помірну допомогу, зауважують у звіті. Ну і Західна, Західна Україна ще на чотири зони американці поділили новоприєднані до ес ер ес ер території Західної України. Тут американці зафіксували дуже потужні антирадянські настрої, перспективу, пер-, підтримку, е, перспективну підтримку американського спецназу. Зокрема, дев'яту зону Волинь у США назвали одним із центрів українських повстанців під час Другої світової війни. А чотири міст, а чотири міста регіону – Ковель, Луцьк, Костопіль та Володимирець, за даними розвідки, частково були під контролем українських повстанців, які успішно воювали проти німців та радянських партизанів. Тут була абсолютна перевага українського населення з польським вкрапленням. При цьому американці зауважують, що через жорстке протистояння між українцями та поляками останні навряд чи підтримують проукраїнське повстання. США вказали, що до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року тут був дуже потужний збройний опір ес ер ес ер, який частково спостерігали до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Цікаво, що звіт п'ятдесят сьомого року знову ж таки.
У десятій зоні Закарпаття українське населення не має історії стосунків з росіянами та мало конфліктів з угорцями. За даними С Ш А, на Закарпатті після Другої світової війни діяли українські антирадянські загони північніше Ужгорода та у гірських районах. Схожа ситуація у Чернівецькій області, одинадцятій зоні. Тут переважає українське населення, яке під час війни чинило деякий спротив румунській адміністрації, але українські повстанці були активними у гірських районах. Діяльність підпільних груп у гірських районах, за даними С Ш А, тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Найбільш антирадянські настрої американці приписали трьом галицьким областям – Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській. Американці вказали на власну армію краю під час Першої світової війни, протистояння з поляками у двадцятих-тридцятих роках та потужну українську повстанську армію, яка боролася з німцями та комуністами аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Знову ж таки, американці припускали, що навіть у п'ятдесят сьомому році деякі загони УПА продовжували діяти. Ми знаємо, що до тисяча дев'ятсот шістдесят другого, здається, так? Дійсно був ще спротив. На час написання звіту американці не виключали, що у віддалених гірських районах можуть зустрітися залишки окремих українських підрозділів. У цьому регіоні спеціальні сили можуть отримати значну підтримку місцевого населення, включно з активною участю в діях проти радянського режиму, резюмували у звіті. Проаналізувавши усі чинники, географію і можливості для маскування, настрої населення та скупчення стратегічних об'єктів для диверсій, спеціальним силам запропонували п'ять територій для найефективніших атак. Це переважно північні та західні регіони, регіони, а також південне узбережжя Криму, тобто з Кримом включно. Значну частину центральної України визнали непридатною для ефективних операцій через аграрний характер господарства і велику територію, де діяти неефективно. Тобто там немає гірського масиву і, звичайно, лісовий масив також скорочений стосовно неефективності. Про те, щоб їхня продукція не йшла до Росії, спецназу рекомендують перекривати шляхи сполучення звідси у сприятливих секторах. Схожа ситуація із Східною Харківщиною, де за можливі визначили тільки окремі операції з перекриття шляхів сполучення з Донбасу до Росії. Те ж саме стосується промислового регіону біля Дніпропетровська. Найважливіший економічний регіон Донбас зовсім не підходить для спеціальних операцій сил через брак місць для маскування, високу щільність населення, велику кількість росіян та русифіковане українське населення. На жаль, так. Карта місць для найефективніших операцій концентрується на західних регіонах. У кожній зоні для дій спеціальних сил вказано детальні дані про головні цілі атак та інфраструктуру, лінії електропередач та шляхи сполучення. Спецнази рекомендували спочатку діяти там, де можна чекати найменше спротиву і проблем із камуфляжем.
Знову ж таки, ландшафт, рельєф вирішує все. Найсприятливішим регіоном для операції американці визначили Карпати і північне передгір'я. О, там можна ховатися довго. Окрім, спри... Окрім сприятливих настроїв населення, тут є стратегічні запаси калійних солей та газові родовища, що важливі для центру України і міст Центральної Росії. <laughs> Згадуємо, що тоді просто Москва взяла все, викачала туди до себе. Також тут проходять шляхи сполучення зі східноєвропейськими союзниками ес ер ес ер. Умови для маскування, гори та ліси тут визначено дуже сприятливими. Регіон навколо Львова визнано окремою зоною для спецоперацій. Хоча тут складніше з маскуванням, проте більше важливих транспортних артерій зі сходу на захід до Німеччини. Для кожної зони аналітики радять різні типи спорядження, підготовки та тактики дій. Окрім особливостей розташування населення та промисловості, у кожній зоні спробували накидати карту розташування силовиків. Особливу увагу приділили будівництву газогону із Дашави в Карпатах, який мав пролягати до Ленінграда через Мінськ, як вказували американці. За ефективністю операції Волинь на третьому місці. Тут мало стратегічних об'єктів, які, але сприятливі інші чинники, зокрема зручні для маскування болота та ліса, та ліси. І найбільшу цінність для спеціальних сил має залізнична лінія, яка поєднує ес ер ес ер з Польщею та Німеччиною, йдеться у доповіді. Житомирщину та Київщину віднесли до четвертої зони спецоперації, де є майже всі сприятливі чинники від населення до промисловості. На цьому тлі дивним видалось визначення п'ятої сприятливої зони – південне узбережжя Криму. Аналітики вказали, що тут багато важливих шлях, шляхів сполучення – порти, база флоту та деякі сировинні ресурси. Американці вважали, що Кримські гори можуть давати прихисток для спецгруп, але за наявності специфічного екіпірування та підготовки. Також аналітики ще сподівалися на певну підтримку кримських татар у горах, які могли уникнути депортації. Дослідження не містить жодних пропозицій чи інформації, коли і за яких обставин США могли розпочати спеціальні операції на території У Р С Р. На жаль, цього і не сталося. Тому сумуємо за втраченим часом, не будемо втрачати те, що у нас є. І доб'ємо цю гадину під назвою Росія.